Мейсон. Краще їм не знати, яке в нас звання.
Так. Точно.
І в кишенях краще нічого не залишати. Хочете рому до кави?
Від нього можна сп'яніти.
Так. Тоді залишимо, щоб відсвяткувати наше повернення.
Прекрасна ідея. Вже хочу почати.
Ще 7 хвилин. Гаразд. Розгляньмо ще раз карту. Так, все дуже легко. Коли дим пошириться, ми вирушимо до цієї точки. Ви стрибнете в траншею, схопите якогось німця, я дам сигнал свисток, і ми миттю повернемось назад. Все триватиме менше, ніж 3 хвилини.
Так швидко?
Так швидко. Тепер забудьмо про це ще на 6 хвилин.
Не думаю, що зможу.
Ви мусите. Любите каву з цукром?
Так. Ці димові гранати вибухнуть усі разом?
Більше любите каву?
На сніданок. Що, Фріце?
А я на сніданок п'ю какао.
Вибачте.
Чому б мені не пити какао?
Ні, я намагаюся говорити.
Усе добре.
Вони можуть стріляти у відповідь?
А вже ж.
Артобстрілом?
Сказав Морж, настав уже час подумати про справи, про чоботи і сургучу запас, і королівську славу.
І чому, як у казанку квас, у всіх морях гаряча лава?
Так. Так, у морях чи річках?
У річках.
Чому?
Вони протікають через Нью-Форест.
Ви знаєте Нью-Форест?
Там мій дім. Алон Грін поблизу Ліндгерста.
Я там бував. Ходив у тамтешній ліс з рюкзаком за плечима. Це моє улюблене місце.
Ми з сестрою і Стенхоупом, бувало, цілими днями гуляли в лісі. Ви маєте якось до нас приїхати.
Так, залюбки.
Я покажу вам місця, про які ніхто не знає, де ліс набагато темніший, густіший і прохолодніший.
Знаєте, там, де я живу, у Сасексі, є римська дорога Стейн-стріт. Пряма як лінійка. І веде вона від узбережжя до Лондона. І біля мого будинку стара дорога піднімається до Бігнор-Гілл. А нова дорога огортає підніжжя пагорба. Старою дорогою не користуються вже багато років, і вона вся заросла травою та кущами. Просто посеред дороги ростуть дерева. Я зняв усе це, бо не хочу ризикувати та загубити.
Гаразд, час збиратись.
Так.
Не надіватиму портупею. Візьму тільки револьвер.
Я з ним почуваюся впевненішим. А ви?
Потрібно ж за щось триматися. Добре заряджений?
Так.
Не люблю залишати її, коли вона ще тліє. 3 хвилини. Пора йти. Послухайте, Релі. Я радий, що ми з вами разом.
Я теж.
Влаштуємо виставу.
Так. Влаштуймо.
Удачі, сер.
Ну що ж,
Удачі, містере Релі.
Дякую, Мейсон. Успіху, сер.
Дякую.
Удачі, сер.
Дякую, Дженкінс.
На все добре, сер.
Дякую.
Удачі, сер.
Дякую.
Повертайтеся назад, сер.
Дякую, Ендрюс. Цілим та неушкодженим. Привіт, хлопці.
Все буде гаразд, сер.
Дякую.
Удачі, сер. Дякую. Повертайтеся, сер. Удачі, сер.
Дякую.
Успіху, сер.
Дякую.
Бережіть себе, сер.
Постараюсь.
Влаштуйте їм справжнє пекло.
Постараюся. Погода сприяє. Хлопці,
Бережіться.
дякую.
Удачі, сер. Так, сходіть до вітру. Це краще, ніж зганьбитися там, сер. Я перепрошую.
Так. Час настав.
Так.
Принесіть нам каску, містере Релі. Із німцем всередині. Покажіть їм, яка в нас рота.
Пишатиметеся, сер.
Обережно. Дивіться вперед, не озирайтеся. І повзти прямо, сер. Саме так. Пригніться. Пригніться. Залишу для вас шоколад. Дуже дякую, сер. Не підводьте голову.
Нічого. Подивися на мене. Добре, хлопці. Вперед! Ходімо! Не зупиняйтеся! Без паніки! Тримайтеся разом! Не відставайте! За мною!
Дивіться, сер.
Без паніки! Релі, хапай його! В укриття! Тягни, тягни! Тягніть його, хлопці!
Вотсон! Релі! Вставайте, Пітерс! Ходімо, ходімо швидко! Мерщій! В укриття! Швидко!
Вони йдуть, сер. Повертаються.
Готуйтеся!
Готуйтеся, хлопці.
Вперед, вперед! Вперед! Вотсон, сер! Вотсон! Еванс, сер! Стівенс! Троє! В укриття! Швидко! Ще хтось є?
Поки що немає, сер.
Ну ідіть, ідіть! Сержант майоре! Хто-небудь!
Я не бачу, занадто густий дим. Посадіть його.
Ні!
Перестаньте. Поверніть йому речі. Ми дізналися.